Вітаю всіх вчителів, всіх учнів, всіх тих, хто разом з нами буде сьогодні розв'язувати ось таке класне рівняння з Оксфорду у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Ну, в останні часи я люблю Оксфорд, Кембридж, дивитися, що вони там роблять, що вони там розв'язують. Ось автор ролика розв'язував приблизно 27,5 хвилин це рівняння. Тобто воно складне. Просто той спосіб, який автор вибрав, ну, <laughs> він, скажімо так, ну, не дуже такий раціональний, м'яко кажучи. Я придумав, як це рівняння розв'язати, застосувавши два нестандартних кроки. Точніше, другий то так стандартний, перший, я думаю, здогадатися буде нелегко. Тому давайте ми натиснемо, спочатку я не буду підказувати, ми натиснемо паузу і спробуємо розв'язати. Якщо у вас вийшло, ми потім звіримо наші способи розв'язування, а якщо вам не вийшло, а якщо у вас не вийшло, я вам спробую підказати все-таки. Тобто я спробую підказати, і може, потім ви зрозумієте, як я здогадався зробити те, що я зробив. Справа в тому, що є досить велика кількість рівнянь, у яких ліва частина є сумою квадратів двох виразів від х, а права частина або число, або інший вираз. Буває і таке. І такі рівняння розв'язуються або виділенням квадрата суми, і потім рівняння так складено, що можна ввести заміну змінну, або виділення квадрата різниці. І теж, відповідно, потім заміна, йде робота. Ну, і в мене в книжках є такі рівняння, думаю, в профільному рівні інших авторів, і в YouTube таких роликів достатньо багато. Але зверніть, будь ласка, увагу, що має бути плюс між квадратами. У нас мінус, у нас мінус. А коли різниця квадратів, ми виділити квадрат не можемо. Це моя підказка. Хто не розв'язав з першого разу без підказки, спробуйте натиснути паузу і розв'язати вже це рівняння після моєї підказки. Сподіваюся, у вас вийшло. Перший крок абсолютно нестандартний, який тут задуман. Ну, хто до нього додумався, це класно. А хто не додумає, все буде трішечки здивований, я думаю. Давайте ми перевіримо, що х дорівнює мінус 1 не є коренем рівняння.
Дійсно не є, бо тоді права частина це 0 мінус 0, ліва одиниця. Тому пропонується ліву і праву частину поділити на х плюс 1 в квадраті. Дивіться, що буде виходити. Буде виходити 1 на х в квадраті мінус 1 на х мінус 1 в квадраті дорівнює 1 на х плюс 1 в квадраті. Після чого мені ж треба сума квадратів. Ну так, суму квадратів я вже можу досягнути. Ну, а далі, я думаю, ви вже здогадалися. Тобто треба спробувати виділити квадрат суми, виділити квадрат різниці, і, можливо, це до чогось доброго приведе. В даному разі ми виділяємо квадрат різниці. Ну, я думаю, що ви здогадалися, я думаю, що далі ви вже доведете це і без мене. Чому? Тому що у першому, у дужках ми отримаємо ось такий вираз. Далі ми отримаємо ось таку ситуацію. Ну, після чого вже, в принципі, нема що розв'язувати. Х квадрат позначимо за t, де t більше або дорівнює 0. І отримаємо рівняння 4 на t мінус 1 в квадраті плюс 2 на t мінус 1 дорівнює 1 на t. І після відповідних спрощень ми отримаємо квадратне рівняння. Раз квадратне рівняння, то вже нема що розв'язувати. Ось таке рівняння. Розв'язавши, отримаємо t1, 2 мінус 2 плюс мінус корінь з 5. T1 у нас від'ємний, нам не підходить. Т2 нам цілком підходить, після чого ми з вами закінчуємо це рівняння. Вже мої коментарі не дуже потрібні. Можу написати відповідь. Ось такі два нестандартних кроки допомогли розв'язати це рівняння. Ну, можу подивитися 5 хвилин. Ну, 6 хвилин я записував цей ролик, з них 1,5 хвилини було болтовні і підказок. Ось така цікава ідея мені прийшла на думку. Як використати відому властивість розв'язування ось таких рівнянь, ну, відомий спосіб розв'язування ось таких рівнянь.
Ну, сподіваюся, було цікаво і корисно. Будь ласка, в коментарях напишіть, хто сам розв'язав, хто розв'язав таким способом, як я, хто, можливо, придумав ще краще. А можливо, хтось розв'язував так, як автор ролика, там 27,5 хвилин пішло у людини. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що ви підписалися на мій канал, а хто не підписався, той підпишеться. До нових зустрічей.